Від початку вісімнадцятого століття пластичне мистецтво значною мірою розвивалося відповідно до принципів оздоблення інтер'єру, а тому часто втрачало монументальність, набуваючи більш камерного і декоративного характеру. Скульптори періоду рококо м'яко моделювали форми, використовуючи всі можливості передачі найтонших переходів світлотіні, і надавали своїм роботам витонченої грації, динамічності й легкості. Із середини вісімнадцятого століття з'явилося тяжіння до простоти, строгості та лаконізму. Значного поширення в той час набули портретні бюсти і маленькі скульптурні групи або статуї купальниць, німф, амурів. Маленький бог любові зображений сидячим на хмарі. Біля його ніг лежать троянда і сагайдак зі стрілами. Лукаво посміхаючись, лівою рукою він виймає стрілу сагайдака. Вказівний палець правої руки амур підніс до губ. Скульптор надзвичайно переконливо передає природну грацію і ніжність тіла дитини. М'який нахил голови, лукава посмішка, плутовський погляд, пальчик, прикладений до губ – все це немов підмічено в житті. Образ полонить і зачаровує витонченістю трактування теми. Статуя «Амур, що загрожує» є, мабуть, найпопулярнішим твором Фальконе. Гіпсова модель статуї була вперше представлена в салоні тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року. У тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році скульптор повторив цю роботу в мармурі за замовленням маркізи Помпадур для її готелю в Парижі. На п'єдесталі статуї було вміщено довірш Вольтера. Хто б ти не був, ось твій пан, він є, він був і буде їм. За цю статую Фальконе отримав звання академіка. Статуя неодноразово повторювалася в різних варіантах, як за життя скульптора, так і наступні роки.